Привіт! Продовжу тему попереднього відео, але з іншого боку, трошки в іншому ключі. Там йшлося про знання і віру, як вони співвідносяться. А тут хотілося б, ну і це нібито в таку, такий позитивний, да, аспект. Тут хотілося б поговорити про якраз негативну сторону, умовну, про гріх так званий, або про незнання, да, ну, якщо відносно гностицизму брати. По суті, все це якби одне ціле, да, і позитивна, і негативна сторони, це наше умовне розділення цього і епізоди, які ми проживаємо. По великому рахунку, я думаю, що мова йде про одне ціле, про розвиток людини. І, до речі, про це буде сказано в контексті гностицизму також. Значить, в багатьох традиціях, не лише в християнстві, присутні там моральні приписи різноманітні, або настанови там жертвувати щось і так далі. Ну, тобто певний набір дій або заборон, які формують от орієнтири і моральне якесь життя, і, відповідно, їхнє порушення – це є гріхом, та? Чимось, що піддається осуду якомусь. І головне, що цей так званий умовний гріх, нібито вважається, він перешкоджає людині якраз в її позаземному житті, і що вона повинна там каятись, сповідатись і, і тому подібне. Головний аспект якраз в цьому і полягає, так, що людина вірить, що її кроки позитивні там сприятимуть її долі, да, після смерті, а негативні, відповідно, називаються гріхом, і вони, значить, цьому заважатимуть. В гностицизмі трошки інша історія.
Як головним аспектом вважається знання, точно так головною вадою, не гріхом, там, не, це не порушення якоїсь заповіді чи щось подібне, так? Але головним гріхом, головним недоліком, головною помилкою вважається незнання, да, протилежний бік знання. Можна його ще називати по-різному. Я, до речі, подивився, спеціально поцікавився, як це, ну, в грецькій мові там агноя, тобто гнозис агноя, знання, незнання, там тут все чітко і зрозуміло. Але оскільки у нас уже саме слово незнання, воно більш осучаснене, да, воно в різних е, ситуаціях можна його застосовувати, е, то воно якби може мати тут двозначність або неточний якийсь зміст передавати, тому можна говорити про невідання або невігластво. Да? Невігластво, воно так достатньо промовисто звучить, хоча тут його можна вживати без якогось такого сильного осудливого акценту, хто, зрештою, вправі когось якось осудити і таким терміном нагородити з, з, з якимось осудом, так? Бо якраз, якщо ми говоримо про гностицизм, то немає цього, так би мовити, приреченості, да? Що людина, яка от якось робить неправильно, та, це її якби вирок, і вона за це повинна понести покарання якесь і так далі. Тобто, якщо з точки зору говорити про незна... гностицизм, говорити про незнання або про невідання, да, тобто, тобто те, що людина не згадала, не, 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 не прийшла ще до розуміння себе, власне, як частинки плероми, та, ну, частинки Бога, будемо так говорити, це не, не дає привід її якби прирікати, так, на щось. Так. Це е, її шлях і е, етапи її становлення як душі. Е, ось. Е, в цьому є, власне, головна е, ключова різниця між, між цими умовними негативними сторонами цих систем, умовно кажучи. Хоча треба знову зробити обмовку, якщо ми говоримо про якісь традиційні якби релігії, в тому числі християнство, ми маємо там якусь усталену доктрину, офіційно погоджену там соборами, дискусіями якимось і тому подібне. Коли ми говоримо про гностицизм, це, власне, наш сучасний термін. По суті, мається на увазі різноманітні школи, які могли в різні часи існувати, між собою ніяк не перетинатися, які об'єднані ем, якимось спільними принципами. Чимось це нагадує китайський даосизм, бо даосизм – це теж поняття суто європейське, суто наше, ніякого спільного даосизму немає в природі. Є просто набір різних китайських цих шкіл, досвідів, якихось вчителів і тому подібне. Або все це в одне ціле, це європейці, власне, ми хочемо об'єднати. Те саме приблизно з гностицизмом. Да? Ми можемо говорити лише про якусь спільну о, ідею, тобто таке загальне тло для гностиків. А тепер я хотів ще сказати, на що це незнання може бути схоже та чому важливе воно, і що, що, що означає, що з людиною відбувається, якщо ми говоримо про незнання або про невідання, е, і те, що людина е, в якийсь свій момент життєвий позбавлена гнозису, не прийшла до нього і так далі. Ну, я, по-перше, нагадаю, що е, гностики ділять людей на гіліків, психіків і пневматиків. Пневматики – це люди, е, які прожили цей гнозис, уже психіки, люди психічної природи, яких, можна, умовно кажучи, можна назвати на шляху до гнозису, якщо вони цього захочуть. Гіліки – люди матеріальної природи, там існує дискусія, чи вони взагалі зможуть, чи не зможуть. От, приблизно так. Але коли ми всі, да, там, знаходимося в цьому незнанні і в невіданні, і чому це не можна піддавати осуду якомусь, як ми можемо виглядати? Мені дуже сподобалася свого часу метафора Про те, що людина з вищої точки зору, вона приблизно нагадує дитину років шести. Так? Так ми виглядаємо, по суті, з усіма своїми життєвими боріннями. Ну, я не беру, звичайно, такі складні ситуації, як війна або якісь важкі хвороби. Звичайно, це складно, важко і тяжко. От. Але в цілому такі життєві якісь наша буря в стакані, вона от приблизно як дитина років шести, і це можна ще порівняти, коли діти граються на дитячому майданчику, вони дуже сильно кричать. Вони настільки вірять у свою гру, настільки проживають її емоційно, сильно, хоча це лише гра, але для них це надзвичайно серйозно, вони можуть навіть побитися, розплакатися і дуже сильно пропускати свої емоції, так, через себе. От е, наше невідання, в якому ми перебуваємо, в якому ми живемо, так, е, чимось нагадує оцей рівень дитячий, коли це все гра. Це гра, але ми нас настільки сильно, іноді свідомо, іноді вимушено в неї залучені і проживаємо її е, на максимальному рівні емоційному, чуттєвому, дуже сильно переживаємо, дуже сильно втягуємося. Хоча вся мудрість, яка нас супроводжує, вчить нас цього не робити. Навіть людська, звичайно. Да? І це мене, і це мене, там, не парся, і все, все таке інше. Воно якби все вчить нас бути поза цим, але ми постійно в цьому процесі перебуваємо. Або наші пристрасті нас втягують, ну і так далі. Та зрозуміла ідея. Тобто це перебування в цьому постійному емоційному залученні в дуже часто порожні справи на землі достатньо трошки прожити, щоб зрозуміти, що дуже багато з них реально є пустими. А, от, це можна назвати невіданням, так? Ще я подумав, що таку метафору можна <clears throat> застосувати, особливо якщо говорити, що з гностичної точки зору, так, є деміург як творець матеріальної реальності, який вважає себе єдиним Богом, ну і так далі. От гностична ця концепція, що сутність більш низького рівня зацікавлена, значить, в утриманні от цього земного існування. І з гностичної точки зору саме вона встановлює всі ці моральні приписи і так далі, порушення яких вважається гріхом. І по суті можна якби порівняти це з певною аферою, так? От коли нас хочуть обдурити, коли нас хочуть, е, наприклад, я не знаю, на гроші обманути, е, змусити нас робити ще щось, що нам невигідно, ну і так далі. Так? Тобто нам щось розказують постійно. І ми можемо опинитися в цьому стані невідання, незнання, да? Невігластва, да? І зробити певні дії, які будуть нам на шкоду, або просто витратити е, даремно час. Ну, тобто, так, в принципі, шахраї і поступають, е, коли хочуть щось е, отримати з людини. Це теж от стан, коли ти обдурений, ти обдурений, і ти, якби, тобі складно е, з цього стану вийти, тебе ще постійно штучно в нього заганяють, бо все на це працює, так, так би мовити, вся ситуація, в якій ми живемо, вона на це спрямована, щоб додати більше стресу, більше негативних емоцій, штучних якихось речей, які можуть тебе вирівняти. Ну, я маю на увазі якісь, знову таки, або порожні розваги якісь, або там залежності різноманітні, ну і так далі. Так? Можна провести ще і таку метафору, як е, е, обдуреність і обман. Вот. І для гностика, власне, і оце і є головною, так би мовити, проблемою, помилкою, головним викликом, я би так сказав. Можна сказати, що це не гріх, так? Немає цього поняття в гностицизмі. А от виклик такий – позбутися свого несвідомого стану, свого невідання, згадати хто ти є, та часткою чого ти є, вийти за обмежені вузькі рамки релігійних якихось суто установ, тому що будь-які моральні приписи в якийсь момент тебе теж можуть почати обмежувати. Ну, не кажучи вже про те, я, до речі, говорив, що скажу, як, як це в одне ціле може переплітатися і позитивне, і негативне. В деяких гностичних школах, я повторю, що вони були розрізнені і так далі, але об'єднані однією ідеєю, треба перевернути цей порядок, да, так би мовити, і прорватися до плероми, перестати служити інтересам цього світу. В деяких гностичних школах вважалося, що людина взагалі має пройти всі, всі життєві ситуації, як позитивні, так і негативні, да? В тому числі ті, які вважаються там умовно гріховними. Так? І тільки проживши все і хороше, і погане, вона звільняється, так би мовити, від цих оков. В деяких школах е, е, там міжстатеві стосунки були достатньо вільними, знову-таки, рівно з цієї точки зору. Так? Тому що е, якісь моральні приписи, вони теж вважалися нав'язаними е, людям. Ось, е, приблизно так е, про це можна сказати, якщо коротко, що в гностицизмі як таке поняття гріха відсутнє, просто е, коли людина, якщо людина відкриває в собі, або їй відкривається це, цей зв'язок зі своїм першоджерелом, так, то разом з цим приходить і розуміння єдності, спільності, любові. І з'являється цей момент погляду, як на дітей в пісочниці. Бо ці правила, вони вже трошки не грають. Та? Ти їх не порушувати чи не порушувати, ти просто поза ними, ти над ними. Ти, звичайно, щось будеш робити або не робити з єдиного мотиву, з єдиного, так би мовити, імпульсу, з любові і з відчуття єдності з усіма, а не через якісь там настанови, приписи і так далі, які тебе з, яко, з якогось моменту можуть просто вже в'язати по руках і ногах. Спасибі.